Як мало потрібно дівчині, щоб влаштувати скандал. Їхав з дівчиною в машині, і вона заспівала «І пагорби наповнені звуками». Подивилася на мене і спитала, як там далі? Я гадки не маю, що це за пісня, але тут за поворотом з'явилася череда корів, і я заспівав «І пагорби наповнені звуками корів». Вона розлютилася, бо подумала, що я натякаю, що в неї голос, як у корови. Я купив молоко зі смаком кокосу, а вона просила зі смаком кокосу та мигдалю. Попросила, щоб я сходив у магазин і поміняв молоко. Я сказав, що повертати молоко якось незручно, краще просто куплю нове, яке потрібно. Вона запустила мені в голову яблуком. Друг зустрічався з дівчиною, яку всі вважали божевільною. Одного разу він увечері повернувся додому, вона щось готувала, і їй треба було щось купити, щоб закінчити страву. Він зголосився сходити в магазин навпроти, але приніс щось не зовсім те, хоч і це підійде. Вона стала лаятись на нього і вигнала з дому. За кілька тижнів вони розійшлися. Я спав у своїй кімнаті в гуртожитку між ранковими та вечірніми заняттями. Почув, як у сусідній кімнаті задзвонив телефон, різко схопився з ліжка і вдарився головою об другий ярус. Спробував підвестися, але заплутався у простирадлі і впав. Потім увімкнувся автовідповідач, і я почув голос своєї дівчини. Швидше виплутався з простирадла і побіг до телефону. Захекавшись, підняв слухавку і відповів. Дівчина почула моє часте дихання і стала кричати, що я зраджую їй. Я подивився на телефон, потім на руйнування, яке викликав, доки біг до нього, вимкнув телефон і ліг спати. Збирався зустрітися зі своєю дівчиною за сніданком, але вона поводилася як стерво, і я сказав, що не повезу її на сніданок, хоч знав, що вона любить снідати в ресторанах. Вранці вона зателефонувала і спитала, куди ми поїдемо снідати. Я нагадав їй про вчорашню розмову та відповів, що нікуди. Вона почала кричати, а я просто повісив трубку і повернувся до своїх справ. Потім до мене прийшов друг. Коли він заходив, я побачив, що мою дівчину привезла її мати і висадила біля мого будинку. Вона побачила, як мій приятель заходить до мене, почала кричати і звинувачувати мене у всіх смертних гріхах. Я відчинив двері, щоб впустити приятеля і відразу закрити їх на замок, але мій пес вибіг на двір. Я побіг за ним, моя дівчина за мною. Дівчина наздогнала мене і почала бити, доки я намагався зловити собаку. Я спіймав пса і побіг до хати. Вона знову наздогнала мене і відважила ляпаса. Моя дівчина прийшла в наш будинок і запитала у батьків, де я. Батько сказав, що я пішов у Вендіс. Це у нас мережа ресторанів швидкого харчування. Дівчина пішла, а коли знайшла мене, то накинулась і почала питати, хто така Венді і що я в неї робив. Сидів зі своєю дівчиною на дивані, вона щось читала, а я редагував фотографії, підбираючи фільтри. Вирішив, що більше підходить фільтр Валенсія, і сказав сам собі вголос: а ця Валенсія виглядає добре. Зараз же довелося пояснювати своїй дівчині, хто така Валенсія, чому вона добре виглядає і звідки я її знаю.
Одного разу вночі ми боролися в ліжку, їй прийшла ідея штовхнути мене в темряві. Удар припав прямо між очей. Я відкинувся на спину і сказав: «Це твій найдурніший вчинок у житті». Вона образилась і втекла, а я лежав і страждав від болю. Потім вона прийшла перевірити, чи не помер я. У моєї дівчини була непереносимість лактози, але вона часто ризикувала і їла піцу. Якось після шматка піци вона сказала, що їй погано. Я відповів, що це може бути через піцу. Вона вирішила, що я натякаю на її надмірну вагу, і три дні не розмовляла зі мною, хоч ми й жили разом. Моя дівчина надіслала мені дуже сердите повідомлення, повне нецензурної лексики, після того, як побачила в соцмережах фотографію, на якій я стою під ручку з білявкою. Справа в тому, що це була фотографія з весілля мого двоюрідного брата, а білявкою була племінниця. Моя дівчина потім дізналася про це, але навіть не вибачилася. Ми лежали на траві і милувалися зірками. Вона повернулася до мене і запитала: «Правда, що я найкрасивіша дівчина на землі?» Я відповів, що це так. Потім ми знову продовжили дивитися на зірки, і через якийсь час вона питає: «Правда, що я найкрасивіша у всесвіті?» Мені б відповісти, що так, але я відповів, що всесвіт дуже великий. Після цього вона ревіла півгодини. Вона сказала, що це найжорстокіше, що вона чула від мене. Ми з дівчиною поїхали в гості до двоюрідного брата на сімейне свято. Ми сиділи у вітальні, а потім брат мене повів на кухню, щоб показати ремонт. Моя дівчина лишилася з іншими родичами. Хвилин через десять прибігає племінниця і каже, що моя дівчина плаче. Я повернувся до вітальні і запитав, у чому справа. Вона довго мовчала, потім сказала, що я мало приділяю їй уваги. Їй тоді було двадцять три роки, і мені за неї було страшенно незручно перед родичами. Хлопці, а вам, дівчата, влаштовували скандал без видимих причин? Діліться у коментарях.